Всім привіт. Мене звуть Шерон. Я познайомилася з проєктом благотворче суспільство 7 травня під час форуму, котрий я перекладала. Мене дуже вразив форум. Я побачила, що не тільки моя країна страждає від стихійних лих, але й увесь світ. Клімат сильно змінюється. І можна усвідомити, що насправді ми стикаємося із ворогом, з яким не можемо боротися Цьому ворогові все одно. Чи будуть у вас гроші? Ви багаті чи бідні? Де ви живете? Ваш колір шкіри, ваша мова. стать? Він нападає на всіх. чи є в тебе щось чи ні? але ти можеш залишитися ні з чим, без дому. Люди втрачають все, заради чого працювали стільки років, намагаючись заробити на якісь речі. Але вони втрачають все і думають, що є люди, які допоможуть їм повернути ці речі або щось таке. Але Потім виявляють, що вони самі по собі і їм ніхто не допомагає мені було так сумно чути про жінку, на руках якої вмерли її діти через стихійні лиха. А люди, навіть якщо й виживають, то гинуть через те, що не одержують необхідного, якщо так можна сказати, і справді дивно, що незважаючи на таку ситуацію, є вчені дослідники, є люди, які хочуть знати, що саме відбувається, щоб докопатися до істини. Це дивовижно виявити, що є люди, які дійсно думають по-людськи, і вони хочуть жити. Ми маємо зробити це разом. Як ми можемо боротися із цим нещадним ворогом, яким є клімат? дуже дякую за надану можливість. І я з нетерпінням чекаю на можливість попрацювати в проєкті благотворче суспільство. Я перекладатиму мовою зулу все, що буде на форумах. Тож усі зулуси, які не знають англійської, зможуть це зрозуміти. вітаю, друзі. мене звати Йосип. Я волонтер із команди Боснії та Герцеговини. Я займаюся перекладами, у тому числі синхронним перекладом, і зараз перебуваю в процесі перекладу форуму. І це справді велика честь бути тут і допомагати людям. З'ясовувати правду. І це так чудово. Добре. Добре та приємно почуватися частиною цього великого надзвичайного проєкту. Дякую. Всім привіт сьогодні вже 8 травня. зараз 12.07 ночі. Ми знаходимося в ефірі міжнародного онлайн форуму Глобальна криза. Ми, люди, ми хочемо жити. йде переклад прямого ефіру на 100 мов, і ми зараз перекладаємо його італійською. Хотіла сказати, що цей ефір, цей форум, має переглянути кожен житель нашої планети. цей захід показує правду сьогодення, показує цю жорстоку реальність, з якою ми постійно стикаємося. І Якщо ми будемо так продовжувати, то у нас не буде ніякого майбутнього Ми не зможемо продовжувати жити в суспільстві, яке ми створили, самі створили. У нас порта суспільство, що веде нас до смерті. ситуація і абсурд цієї ситуації в тому, що залишаючись у цих умовах, ми не можемо нічого змінити. Щоб змінити наше життя, нам необхідно змінити умови. Необхідно змінити формат всього того, що сьогодні наростає, і взагалі всього, що існує. Саме цей захід, друзі, саме цей форум, що триває вже 6 годин, і триватиме ще 5 годин, крім того, що розкриває всю правду. Немо показує ще й вихід із цієї ситуації. Посямо показує, що ми можемо жити по іншому. Ми можемо припинити все це насильство, жорстокість, усю цю несправедливість, війни, смерті. Ми можемо зупинити це все. Нам тільки потрібно об'єднатися, змінити наш спосіб мислення, змінити наші звички та змінити наше ставлення один до одного. І світ зміниться, все зміниться, і ми зможемо жити, ми зможемо вижити. на форумі. Подано всі факти, вся інформаційна основа. Адже крім тих проблем, які ми створюємо самі, наближається. Тобто вона вже тут. Проблема клімату, яку, залишаючись розділеними, ми ніколи не подолаємо ніколи. У масштабах всього людства, усієї цивілізації, ми не впоруємося з тим, що наближається, з тим, що вже в нашому домі. Тому, друзі, нам треба об'єднуватися, треба все змінювати. Ми повинні це зробити заради нас самих, заради наших дітей, і всього того, що заслуговує бути врятованим і заслуговує на життя. Ми маємо це зробити заради життя, друзі. Перегляньте форум. Заходьте на сайт creativesociety.com, Приєднуйтесь до проєкту. Давайте зробимо все це разом, адже разом ми можемо все. Вітання всім. Звати мене Алішер. Нещодавно я брав участь у онлайн форумі на тему глобальної кризи. Ініціатором було був, був проект благотворче суспільство. Це був дуже великий, дуже розкішний форум. Були дуже гострі теми, такі як голод, брак їжі, брак житла, війни. Кліматичні катаклізми. І як треба з цим справлятися? Як треба до цього ставитись? Я дуже багато чого там дізнався, дуже багато чого перейняв, отримав навіть невеликий досвід. У плані перекладача, бо мене покликали саме за цим. Дякую організаторам. Дякую, що дозволили, дозволили мені взяти участь там. Це дуже класний, великий форум, який перекладався став мовами. Є посилання. Пройдіть, подивіться, це чудово. Емоції дуже змішані. Коли ти читаєш. Коментарі людей, які були безпосередньо в таких сні кліматичних ситуаціях, де нічого не можна зробити. Складно якось з цим боротися. Я читав, Я розумів, що мені не можна зупинятися, тому що там йде прямий ефір, і всередині мене щось просто переверталося. Було дуже емоційно. Я Сподіваюся, що людство колись навчиться справлятися з цим справлятися і з кліматичними катаклізмами і з самим собою. Того, тому, що насправді ворог людства напевно, сама людина насамперед Що не до кінця люди розуміють, ми розуміємо, що є добро і що є погано. У нас постійно якісь війни, суперечки, суперечки та за територіальну цілісність, за панування, за гроші чи ще щось це не добре. Це взагалі дуже довга тема, про яку можна говорити дуже довго. Саме в цьому форумі а він був дуже довгий і дуже великий. там торкаються цих тем. Будь будь. Будь ласка, зайдіть, подивіться дуже класний. Море емоцій, море. минуло кілька днів, але все одно я ще півраженням. Дякую організаторам. це було неймовірно. Вітаю! Я волонтер проєкту Благотворче Суспільство і вдячна за те, що благотворче суспільство існує. Що ми єдині у добрій меті для людей, для дітей, для вашого майбутнього, і любимо вас всіх. Всього найкращого! Привіт, друзі я хотів би поділитися відгуком про форум. насамперед хочу подякувати усім учасникам. Я знаю, що на організацію форуму було потрачено величезну кількість часу та зусиль. Тому я хотів би просто сказати всім спасибі мені важко підібрати слова, щоб описати, що я відчував під час конференції. На думку спадає лише одне слово. було представлено вражаючу інформацію. Коли надавалася статистика про природні катаклізми, Я просто втратив дар мови, коли говорили про вулкани та землетруси а також і про пожежі та танення льодовиків, про повені і водночас про зникнення води Знаєте, ця інформація дуже швидко приводить до тями особливо розповіді очевидців. Їх це безпосередньо зачіпає, Бачити, наскільки раптовими можуть бути ці події і наскільки не підготовленими уявляються люди, таке може статися будь-якою миті з кожним із нас. Так що ця інформація стала справжнім сигналом, що пробуджує. Цікавою інформацією Цікаву інформацію було також про циклічних циклічність цих процесів. І те, як сонячна радіація впливає на ядро Землі, а також те, що відбувається з іншими планетами сонячної системи, і абсурдність антропогенного фактора СО2. І знову ж таки, як сигнал до пробудження, були деякі частини форуму, які мене дуже засмутили. Наприклад, інформація про біженців та. Торгівлю людьми, особливо маленькими дітьми, а також інформація про війну та про те, як це впливає на людей, знову ж таки, розповіді жертв всього цього, було дуже сумно це бачити, чути історії про те, як матері. Помирають з дітьми на руках та історії про те, як батько збирав частини своєї дитини з дерева. Я перекладав ледве лед, лед, стримуючи сльози. були моменти, коли я просто втрачав мову. було дуже сумно чути що учасники благотворчого суспільства Втрачають своє життя Це просто жахливо. було тяжко це чути. але деякі частини форуму мене дуже надихнули. наприклад, перспективи розвитку технологій, які можуть допомогти вирішити багато проблем та конфліктів, із якими ми стикаємось сьогодні мені було дуже цікаво дізнатися, що існує антикорупційна технологія, яка допомагає боротися з жадібністю. А вона, як ми знаємо, існує в нашому суспільстві, починаючи від мегабагатих людей, політиків і до всіх інших. Отже, було було переконливо доведено, що ми маємо інструменти, які ми можемо впровадити, щоб сприяти вирішенню багатьох проблем, з якими ми стикаємось сьогодні. це може бути зроблено лише у благотворчому суспільстві. Тому я сподіваюся, що ми зможемо це зробити. Це все, що я хотів сказати. І я ще раз хочу подякувати всім учасникам. Ця інформація дійсно потрібна світу. Так що ще раз дякую, друзі. Люди, я Вітаю люди. Я Таня із Хорватії. Зараз четверта година ранку, і конференція щойно закінчилася. Я сам я перекладала боснійською мовою. Це було чудово, і я була дуже рада. Але також і плакала, бо це важкі сцени. Я Вірю, що ми збудуємо благотворче суспільство, бо це наш єдиний шанс. Дякую всім, хто в ньому брав участь. Дякую всім моїм друзям. Спасибі всім. Я вас дуже люблю. Друзі, зараз я в процесі синхронного перекладу міжнародного форуму глобальна криза. Ми люб... Ми хочемо жити. Це був ще один дуже цікавий досвід. коли після довгого дня мені вдалося отримати більше. отримати більше інформації та знань про багато речей. найкраще розуміння, що дає мені принаймні впевненість у тому, що я зможу поширювати цю інформацію з більшою силою серед усіх людей, яких я знаю. І говорити з впевненістю, тому що якщо я в чомусь і впевнений сьогодні, то це те в тому, що часу мало. Ми знаходимося в моменті, коли час летить, і кожна секунда нашого життя набуває все більшого значення. тому що Катаклізми на планеті вже в процесі, який почався, і не збирається зупинятися. Єдине, що ми можемо зробити як людська цивілізація, щоб зупинити це, і в цьому є диво. У цьому і головне, що ми дійсно зможемо пережити це. Є унікальна можливість працювати по всьому світу, як єдина людська раса. Об'єднана ідеєю порятунку планети, яка дає необхідне розуміння, щоб зробити дії, щоб бути і щоб бути в змозі подолати все, що нас чекає. що ви зможете зробити? поділіться інфоконференцією, поділіться форумом, з якомога більш більшою кількістю людей. Подивіться весь форум, тому що єдине, що дасть вам безпеку, щоб ви могли сміливо та рішуче висловлюватися. Це наукова підтримка. А на цій конференції є наукова підтримка. Якою ніколи не було раніше? Наукова підтримка речей, що виходять за межі нашої уяви. Тому я запрошую вас на конференцію. Я запрошую вас вірити в людину, вірити у своїх товаришів і зрозуміти, що це не для того, щоб налякати це для того, щоб об'єднати людей, об'єднати справжніх героїв, сміливих людей, людей із сильним характером, тих з нас, хто хоче кращого світу, і хто збирається працювати для кращого світу за будь-яких обставин. Так що обіймаю тебе, мій друже. Дуже вам радий. Дорогі друзі, шановні колеги, висловлюю величезну подяку кожному з вас за внесок, який ви здійснювали, такою величезною роботою. З вами ми працювали з вечора до ранку. Виходить 10 годин. Так, було трохи важко. Ну, нічого. Заради миру, заради спільної єдності, заради спільного братерства, це того варте. Дякую, що є благотворче суспільство. Бажаю вам усім миру та добра. Ассаламу алейкум.